Це Діана, учениця з мого попереднього потоку курсу Facebook Profit Maker. Діана була на VIP-тарифі, тобто це було особисте навчання один на один. От, перше запитання до тебе. Чи був у тебе якийсь досвід в арбітражі трафіку, чи в рекламі взагалі до цього, чи ти була новачок?
Привіт, ні, досвіду ніякого не було. Все, що я знала, це з каналів, з Ютубу і більше нічого такого.
Угу, зрозумів, супер. Тобто точка А, в принципі, нуль. Чому вирішила довіритися мені взагалі і піти іменно до мене на навчання?
Була підписана на багатьох, то я дивилася по тому, хто які історії викидає, там прошлі, як у тебе були звіти з самого початку
Угу. А, ще, мабуть.
до всіх результатів, до всього, то да, по кейсах учнів, по всьому, по самому, як ти спілкуєшся з другими, по чатах, по такому, то вирішила йти до тебе.
А. Яку максимальну суму вдалося за один день заробити?
За один день $175.
Це дуже непоганий результат, враховуючи, що ти абсолютно новачок з повного нуля. Через який період, взагалі, да, коли ти окупила приблизно навчання?
Це було якраз до кінця навчання, може, чуть-чуть раніше, ну да, я купила навчання, ще не закінчивши його.
Угу. Угу. Супер. Я просто уточню, що це був найдорожчий тариф, тому що це особисте навчання, і Діана була з нуля. Тому ти великий молодець насправді. Скільки приблизно тобі вдалося заробити під час навчання?
Ну, десь півтори, плюс-мінус півтори, так.
Десь $1500. Угу, супер. Знову ж таки, з нуля це офігенний результат. Я думаю, що на твоєму місці багато хто хотів би бути. Які плани в тебе на майбутнє? Як плануєш взагалі, чи хочеш розвиватися в даній сфері? Чи, можливо, вже попробувала себе і хочеться іншим чимось зайнятися?
Ну, я думаю, що я б хотіла далі розвиватися, то тут поганого <laughs> нічого немає в цьому.
<laughs> Ну да, якщо...
Піти там на навчання, то ніхто про таке не жалкує, я думаю, якщо піде на такі особисті тарифи, та й взагалі на якісь любі, то з навчанням мені все подобається і в майбутньому, да, я б хотіла б розвивати себе в цьому напрямку.
Угу. Супер, супер. Круто. Я бажаю тобі вдачі, я бажаю тобі розвитку, заробляти кожен місяць X2, X3, X5 і не здаватися, коли цукор вставляє нам палки в колеса, бани прілок і всякого такого подібного. Все, бувай, гарного дня тобі, дякую за відповіді.
Дякую.